Тут Всесвіт вам готує такий сюрприз, що зовсім скоро зміниться якась ситуація. Ситуація, яка давно вам не дає спокою, яка ніяк не могла вирішитись. От ви ніби застряли в одному положенні і нічого не можете з цим зробити. Ніби намагаєтесь кудись рухатись вперед, але вам щось морально ніби не дає. У вас руки, ноги зв'язані, очі зав'язані, вам страшно. І ось показує, що зовсім скоро ця ситуація зміниться. Скоріше всього, ця ситуація пов'язана з якимось чоловіком. Можливо, ви з ним знаходитесь у відносинах, тому що тут такий король кубків, це король емоцій. У вас є до нього почуття, у нього є до вас почуття. І ця ситуація зовсім скоро зміниться на краще. Ось. Ви будете задоволені тим, як вона зміниться.